Обінфільтр, що тут у нас є? Звичайний, ось такий ось паперовий фільтр. Біленький, гарненький, поки новий. Тут також продубльовано фірма, каталожний номер і напрям встановлення. Тобто стрілочка вказує, звідки заходить повітря, тобто звідси, і виходить сюди вже в салон. Знаходиться цей фільтр з пасажирської сторони спереду. Тобто відкриваємо пасажирську дверцяту. відсуваємо трохи сидіння, щоб не заважало. Так. Знаходиться фільтр за бардачком. Тобто відкриваємо бардачок, якщо у вас тут є щось, вигружаємо. І ось такі у нас є два фіксатори. Ось один і з іншої сторони другий. Кручуємо проти часової і витягаємо. Ось, бачите, така резинка тут на краю. Це, як би так сказати, обмежувач, щоб бардачок не падав. Витягаємо і тепер у нас бардачок. Як бачите, ось так Ну, не падає, а висувається ще більше. І ось за ним ми бачимо короб, ось він, де знаходиться сам фільтр. Тут є ось такі вусики. Ось два. Натискаємо їх, витягаємо на себе і ось так витягаємо повністю кришку цього фільтру. З іншої сторони ось такий пазик, який входить. Вон там. Тобто просто його відтягуємо. Так, і ось бачимо наш фільтр. Я чесно скажу його ще не міняв. Як бачите, не дуже він в гарному стані. Зараз будемо акуратно його витягати. Так ось тут має, листя є. Ось такий ось фільтр. Ну, стан у нього не дуже. Бачите, пил Фу. з нього йде. Тут взагалі якийсь чорний. Так він виглядає. Грязнуватий. Я не, навіть не здивуюсь, якщо це ще рідний з заводу стоїть. Ось, Бачите, Hyundai Kia, тобто це оригінальний химдайвський фільтр. Ось так він стоїть. Стрілочки показують вниз, тобто з від лобового вниз іде поток повітря. Беремо якусь ганчірку, протремо трохи ось тут посадкове місце для фільтру. Ось різних забруднень, пилу, тому що дивлячись на цей фільтр, то я думаю, що там, бачите, там трохи є ось таке забруднення. Знизу вентилятор. Ось так покажу, щоб було видніше лопасті вентилятора, а зверху у нас іде повітровод, поводинка, ось, павучки. Все тут у нас є. Зараз прочистимо трохи. Трохи прочистив. Тепер беремо наш новий фільтр і стаємо. Там ще якийсь. якийсь. Ось наш новий фільтр ось наш старий фільтр. Ось така ось різниця. Різниця помітна. По розмірах все ідентично. Все. Як і має бути так. Де у нас це там? Ось так? Бути. Тут у нас отак. Стрілочка. Ось. Тут ось так. Ми його і вставляємо. Так. Отже. Оп. Досить легко він входить. Тут ще якось так стоїть. Як бачите, ну не знаю. Можливо, ось ці пази його піднімуть трошки вверх. Вже ставили фільтр і тепер беремо. Нашу кришку попадаємо ось сюди і ось ці, так, так би мовити, леза. Так, вони його трохи піднімають і бачите, як воно влаштовано все. Вони його трохи піднімають і все. Ми отак заклоснули ось цей фіксатор. Ось як бачите, натискаємо і відкриваємо. Досить все просто зроблено, досить легко, нічого складного тут немає. Все, фільтр замінили. Тепер ставимо назад бардачок. Ось. Так, заводимо ось ці штучки, фіксатори, обмежувачі, яких ще назвати, не знаю. Ось так вони виглядають, кому можливо буде потрібно. Такої ромбовидної форми резинка ось ця. І ось тут такі фіксуючі скоби. Ось, поставляємо і випускаємо по часові. Ось, все, є. Тут є, ось можете бачити, як механізм цей працює. Тобто так. Все, бардачок на місці, закривається, відкривається. От і все. Відмічаємо, звісно, коли, на якому пробігу або на яку дату ми замінили цей фільтр.